Хорониш від напасти, не даєш, мов гріхи впасти, Миколає.
Я бажаю, щоб нам в нашій сім'ї Святий Миколай приніс радість і довге життя.
Я бажаю від Святого Миколая, щоб він зберігав всі сім'ї, щоб бажання у всіх дітей збувалися.
Я хочу, щоб Святий Миколай подарив нам щастя для сім'ї і щоб він мені подарував вертольот на пульті.
Дорогий Святий Миколай, я хочу, щоб ти мені подарував сенсорний телефон. Дорогий Святий Миколай, я хочу, щоб ти мені подарував котика живого, біжевого і щоб не було війни. Щоб Миколай мені подарував котика і куклу Monster High. Святий Миколай, я хочу, щоб ти мені подарував куклу Ever After High. Щоб ти мені подарував лижі і щоб не було війни на Україні, щоб всі жили мирно як колись.
Молодець.
Миколай, я бажаю, щоб нашій сім'ї приніс багато подарунків, щоб ми всі діти були чемні, щоб ти приніс нам всім подарунки, щоб не прості, щоб були гарні подарунки, що там, ну, іграшки, бо ми гарно себе ведемо, ну, трішки так нечемно. Стараємося.
Святий Миколай, я хочу, щоб ти дав моїй сім'ї здоров'я, щастя. Святий Миколай, я хочу персика. Я люблю персики. Передумала.
Святий Миколай, я бажаю своєї сім'ї, щоб ти приніс щастя, здоров'я, щоб не було руїни і мені маленьку собачку.
Хочу, щоб моя бабуся була здорова, бо вона і так уже хворіє. Дорогий Святий Миколай, я хочу, щоб ти подарував моїй сім'ї, щоб вони не хворіли, щастя. І хочу, щоб війни не було, і щоб люди не вмирали. А для мене котика живого, біжевого.
Я хочу, щоб мені Миколай приніс куклу Monster High. Я хочу, щоб Миколай мені приніс куклу Ever After High. Любий святий Миколай, принеси мені чоловіка Monster High і здоров'я моїй сім'ї.
Що Миколай, що подарив мені мікроскоп. Святий Миколай мені приніс танк з Лего на пульту.
Дорогий святий Миколай, я бажаю, щоб ти приніс мені куклу Monster High і щоб і миру всій нашій країні. Я хочу, мені подарив Миколай ігрушечну собачку.
Щоб Миколай мені приніс трек для машини.
Миколай, будь ласка, я хочу куклу Monster High Дракулауру. Дорогий святий Миколай, я бажаю всьому миру, всій землі миру. І ще я бажаю, щоб всі наші на країні не було війни.
Я бажаю мир в нашій країні, щоб були всі здорові і щасливі. Хотів живого песика.
Дорогий святий Миколай, я бажаю щастя та здоров'я для сім'ї. Принеси мені, будь ласка, ляльку Monster High, Дракулауру і моєму брату батут.
Я хочу, щоб моя сім'я була щаслива, а мені купили великий мітяк.
Я бажаю, щоб Миколай мені приніс ігрушного кота. Шановний святий Миколай, подаруй моїй сім'ї щастя, здоров'я і так всій Україні.
Мені приніс собаку.
Собаку.
Я хочу, щоб Миколай мені приніс ігрушку живого песика.
Миколай, я бажаю, щоб ти моїй маленькій сестричці приніс її улюблену ляльку Monster High Дракулауру і мені маленького песика. Я бажаю, щоб ти мені приніс машину на пульті і радість моїй родині. Я бажаю, щоб Миколай мені приніс гарний подарунок, щоб ми всі не хворіли і щоб війна закінчилася.
Свято Миколая – це дуже гарне свято. Всі дітки дуже чекають його. І батьки. Ми чекаємо, щоб нам дали гарні подарунки, щоб все було гарно.
Здоров'я нашим діткам саме головне, миру нашій великій гарній державі. Ну, сподіваємося на краще і на мандаринки.
Ну, що чекаю від Миколая? Миру для неньки України, здоров'ячка кожній дитині, взаєморозуміння в колективі, благополуччя і любові в кожній родині. Це все мої бажання.
А також батьки, у переддень світлого празника Святого Миколая я хочу побажати вам здоров'я, натхнення, любові, миру і злагоди, щоб ангел-охоронитель вас всіх оберігав, а Святий Миколай завжди допомагав і здійснював всі ваші мрії. Ну а що ж я бажаю, що я мрію, що я очікую від Святого Миколая? Це здоров'я, миру і злагоди, любові, наснаги і здійснення всіх ваших мрій. Хай Миколай кожному під подушку принесе щастя, достаток і радість.